Сполучені Штати Америки знизили оцінку допомоги Києву з 300 до 100 мільярдів доларів. Про це пише агенція Bloomberg. Ну а журналісти газети Die Welt кажуть, що Фрідріх Мерц здійснить свій перший візит як канцлера Німеччини саме в Україну. У Європі заговорили про можливість відновлення постачання російського газу. Мене звати Наталія Бочан, і сьогодні нашим співрозмовником є Ігор Рейтерович, політолог і кандидат політичних наук. Пане Ігорю, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Ігорю, давайте з вами розпочнемо розмову із заяви генсека НАТО. Напередодні Марк Рютте був в Одесі, і він там зазначив про те, що він вірить, підтримує усі ці прагнення з боку Дональда Трампа щодо припинення війни, і він, з його слів, має віру в це. І також він каже, що і інші члени Альянсу на чолі із Великою Британією, Францією також готові взяти на себе відповідальність, аби встановити мир. З вашого погляду, насправді, ось це прагнення до миру, про яке говорить Марк Рютте, що воно залишається, чи дійсно у Європі ще вірять в те, що Дональду Трампу вдасться досягти якогось припинення цієї війни? Адже якщо подивитись на всі ті спонтанні реакції, заяви з боку Дональда Трампа і цю агресивну поведінку Росії, адже ми бачимо з моменту оголошення енергетичного перемир'я в нас в 2,5 рази більше було знищено українського населення. Росіяни надзвичайно активно гатять по мирному населенню. То чи це була лише політична заява, чи насправді все ж таки у Європі зберігається віра в те, що Дональду Трампу вдасться це зробити?
Ну, я би, знаєте, як сказав, тут питання навіть не в вірі, Європі нема за великим рахунком куди діватися. От в чому суть. І вони, принаймні поки, змушені давати йому певний шанс, враховуючи, по-перше, його риторику, і, по-друге, те, що вони, ну, все одно залишаються залежними від американської допомоги і, власне, від американської присутності в Європі. І тому до тих пір, доки не буде, ну, вже остаточно такого фінального, чіткого розуміння, що з Росією немає сенсу про щось говорити, бо Росія просто недоговороздатна, вони будуть активно експлуатувати цю тезу, передаючи, ну, певне лідерство Сполученим Штатам. Коли це поміняється, ну, я боюся, що насправді це питання не короткотермінове. Тобто це
Але я тут переб'ю. Ви кажете, до тих пір, поки буде сенс і буде видно, що з Росією є сенс говорити. А що, дійсно ще хтось бачить, що з Росією можна говорити?
Так, звичайно, і цю людину звати Дональд Трамп. От в чому суть. <laughs> Розумієте? Тут дуже проста історія. Трамп перебуває в ілюзії, ну, на нашу думку, так, він в ілюзії перебуває, що з Росією можна буде про щось домовитися. Цю ілюзію йому регулярно підживлює, в тому числі його спеціальний представник Віткофф, який їздить там, спілкується. І мені здається, у Трампа є ще певний страх. Він боїться насправді десь іти на ну, радикальні дії по відношенню до Російської Федерації, тому що не знає, до чого це призведе. От він чомусь не впевнений в своїй силі, він не впевнений в силі Америці, мабуть, в цьому плані. І тому в нього є таке бачення, що там можна ще пробувати говорити, не все ще втрачено, і, ну, не вийшло, якщо за 100 днів, умовно кажучи, президентства Трампа, ну, значить, візьмемо ще там 100 днів, наприклад. І рано чи пізно, на Росії є така приказка, мені здається, зараз вона характерна як для росіян, так і, власне, для Трампа. Не миттєм, так катанням. Да? От вони будуть намагатися якось цю ситуацію врегулювати. Європейці тут змушені просто плисти за течією. До речі, як певною мірою і Україна, хоча і у Європейського Союзу, і у НАТО в цілому, давайте про НАТО як про альянс будемо говорити, і у України є суб'єктність. І причому ця суб'єктність, вона серйозна. У України вона навіть більше, ніж у Альянсу на сьогоднішній день. Але поки що обрана така стратегія, що ми от орієнтуємося деякою мірою на Сполучені Штати і сподіваємося, що їм все ж таки вийде щось зробити. Мені здається, що у багатьох європейських лідерів і у генерального секретаря Альянсу в них така позиція. Трамп повинен сам дійти думки, що Росія не є договороздатною країною. Трамп повинен сам розчаруватися. Вони не хочуть і бояться його до цього підштовхувати, тому що не знають, як він, ну, на це відреагує. Знаєте, він може ж вийти і сказати, що от ви мене підбурюєте, ви мене штовхаєте, а ви самі не розібралися в ситуації, і взагалі це ваша проблема. Тобто вони обрали таку позицію, що ми от спостерігаємо, і коли Трамп сам дійде до думки, що його просто кидають, ну, або використовують і зміни свою позицію, НАТО і Європа буде тут як тут і скаже, що, пане президенте, ми ж вам про це завжди говорили, давайте тепер якось по-іншому діяти по відношенню до Росії. Для нас в цій ситуації, звичайно, ну, поганий елемент полягає в тому, що це ж час, розумієте, це час, коли триває війна. І коли Росія робить те, що робить, а ми при цьому не отримуємо якоїсь додаткової допомоги зі сторони Сполучених Штатів. Це дуже велика проблема. По всьому іншому для нас кардинальна ситуація поки не міняється.
А що ви думаєте з приводу того, що ось ця вартість, як говорили в американському уряді допомоги Україні військової, спочатку, ми пам'ятаємо, була космічна сума, далі 300 мільярдів, тепер вже, ось як пише агенція Bloomberg, вона вже знизилася до 100 мільярдів. Це все ось такі висновки змінилися, зробили, дійшли до них в Америці після раунду перемовин щодо угоди про корисні копалини. З вашого погляду, це перемога української делегації?
Та я не можу це назвати.
І взагалі, що могло спричинити ось такий стрибок знову ж таки?
Ну, по-перше, навіть якщо цей стрибок відбувся, і американці говорять не про 300, а про 100 мільярдів, я взагалі не бачу тут ніякої перемоги, тому що 100 мільярдів нікуди не поділися. Ну, вони є.
Ну, і, власне, як президент казав, ніхто не збирається їх повертати.
Хоча я розумію, але поки цього немає в угоді. От в чому суть. Просто, ну, дехто так, знаєте, це подає, ну, як дійсно, як велике досягнення. От було, взагалі я нагадаю, що Трамп кілька разів згадував навіть про 500 мільярдів.
Так, починав.
Потім було 350, потім 300 і от тепер 100. Так для нас перемога – це коли буде 0. Розумієте? І коли буде, ну, або, про що можна зараз говорити, ну, умовно кажучи, це про 35 мільярдів прямої бюджетної підтримки, яку отримувала Україна. Це дійсно є така цифра, її, до речі, нещодавно озвучив Зеленський. Але знов-таки тут є проблема, ці гроші Україні не Байден виділяв, їх виділяв Конгрес, їх виділяла Палата представників і Сенат, вони за це голосували. І, відповідно, Україна може вважати за перемогу, коли 100 мільярдів або взагалі навіть мільярд не буде фігурувати в угоді. А там будуть фігурувати тоді чисто якісь комерційні моменти, можливо, якісь спільні фонди, спільне управління, концесії, ще якісь там речі, але без того, що ми щось наперед повинні повертати. Оскільки ми не маємо поки такої інформації, що про це домовилися, і, скажімо, взагалі там зникли якісь зобов'язання по грошам, які вже були надані Україні, то я поки, ну, не бачу приводу позитивно якось на все це дивитися. А коли виходить міністр фінансів і каже, Сполучених Штатів, і каже, що ми ледь не на цьому тижні можемо підписати угоду, я розумію, що з одного боку це риторика американців, які можуть спішити, тому що 100 днів наближаються Трампа. Вони єдине не 20 квітня, ну за логікою вони будуть 30-го. Якщо 20-го була інавгурація, то там до 20-го там 3, ну це 90 днів, да, приблизно, там плюс-мінус, плюс лютий вже ще короткий місяць, да, ще давайте там десяточку докинемо, ну це фактично там, умовно кажучи, 1 травня. Це буде 100 днів. Може, йому треба якась перемога у вигляді угоди, але я поки не бачу якогось великого позитиву навіть від тих перемовин, які були. Я чув вже заспокійливі заяви з посиланням на певні інсайди, які по факту не є якимись інсайдами, тому що там немає знаєте, ніякої екстраординарної там інформації, що були гарні перемовини, ми ж найняли американську лобійську компанію, яка тепер, значить, представляє наші інтереси, але от те, що дуже мало зараз попадає в публічний простір щодо тих змін, які відбуваються з угодою, ну воно трохи насторожує.
Тому що, ну, знаєте, може бути таке, що підпишуть, а потім скажуть, що це технічна історія, не звертайте увагу, ми взагалі нічого не будемо виконувати і так далі. Головне, що підписали, бо важливим є політичний аспект. А виявиться по факту, що ми підписали речі, які, ну, явно, наприклад, будуть невигідні Україні. Тобто цей ризик є. І ви ж бачите, американці заради цього ризику згадують підписання невигідної для нас угоди, вони згадують і вкидають в інформаційний простір певні тези там про можливі санкції, про ще якісь речі, які можуть бути запроваджені проти окремих українських урядовців. Тобто в них є важелі впливу насправді на Україну. І в цьому плані ми поки знаходимося все одно не в найкращій позиції.
Пане Ігорю, а про що, з вашого погляду, говорить реакція віце-президента США Джей Ді Венса на слова Володимира Зеленського, бо останній звинуватив його у тому, що той виправдовує російську агресію? Так? На це Джей Ді Венс відповів, що насправді ні, він ще з 22-го року засуджував Росію за її агресивні дії щодо України. І свою риторику він пояснює тим, що каже, я думаю, що це свого роду абсурд, навіть коли Зеленський говорить американському уряду, який наразі підтримує зусилля його уряду і військових, що ми якимось чином на боці росіян. Про що говорить ось така реакція Джей Ді Венса?
Ну, я, знаєте, не так багато би звертав, мабуть, уваги на слова Джей Ді Венса, я маю на увазі в глобальному контексті. Да? Чому? Тому що це та людина, яка пару років назад називала Трампа фашистом і недоумком, а тепер є віце-президентом Трампа. Да? І я до чого? Коли він каже, я в 22-му році підтримав Україну, це прекрасно, але я пам'ятаю і інші відео з 23-го року, де Венс розказував, що йому плювати на Україну взагалі, що там Росія робить з Україною, йому начхати на це, тому що є типу інтереси США, і США повинні їх там забезпечувати в будь-який спосіб. Тому мені здається, що докір президента України по відношенню до віце-президента Сполучених Штатів, ви ж зверніть увагу, Зеленський не сказав, що Штати на боці України. Він говорив конкретно про віце-президента. Він може мати місце, і єдине, я не переконаний, що його треба було робити публічно. Тут момент є, да, оскільки люди, які працюють зараз в адміністрації Дональда Трампа, є людьми дуже, знаєте, такими мстивими, давайте так скажемо. Вони дуже так реагують на такі речі, їм це не подобається. Ну, але сказано, сказано. Венс відповів, і знов-таки, він же зманіпулював цій відповіді, коли він каже, абсурдно говорити, що США на боці Росії. Ну, звичайно, офіційно вони не на боці Росії. Але коли ви в такій ситуації, коли є відверта країна-агресор, країна-жертва, займаєте позицію посередині і не хочете називати речі своїми іменами, і не хочете голосувати, наприклад, на рівні Великої Сімки за засудження жахливого удару по Сумам, що зробила Російська Федерація, ну, виникають питання щодо вашої адекватності. Я навіть зараз не про незаангажованість кажу, я кажу про адекватність. А з приводу підтримки, яку надає уряд Сполучених Штатів, на сьогоднішній день адміністрація Трампа ніякої додаткової підтримки Україні не надала, від слова зовсім, починаючи з 20 січня 2025 року. Всю допомогу, яку ми продовжуємо отримати, це допомога, яка була виділена попереднім урядом і, власне, виділена за президентства Байдена. Так що в цьому плані Венс, ну, навряд чи може нас, знаєте, ганити отакими речами, казати, що ми... Там взагалі якось воно так прозвучало, що ледь не тільки Сполучені Штати допомагають Україні вистояти у війні проти Російської Федерації. Станом на сьогодні це не так. При всій повазі і вдячності Сполученим Штатам за ту допомогу, яку вони надавали раніше і продовжують надавати зараз. Ну, знаєте, мені взагалі оці пікірування не дуже подобаються. Я до сих пір так і не зрозумів, навіщо президент виходив з інтерв'ю до CBC News, CBS News, да, заради чого він це робив. Якось вплинути на внутрішню американську аудиторію, ну так слухайте, CBS слухає не електорат Трампа, давайте так скажемо. Да? Трамп взагалі з цим мовником судиться, в нього є суди. І давати там інтерв'ю, сподіваючись якось змінити, мабуть, ставлення до України, ну це трошки, мабуть, було наївно. Так що отримали, скоріш за все, більше додаткових проблем, ніж якогось там реального вирішення тих питань, які для нас є актуальні на сьогодні.
Ще є така тема, яка досить хвилює мене з приводу того, що почали говорити про повернення, можливе повернення російського газу у Європу. Буквально тижня або два тому Анналена Бербок, коли була у Києві, її, до речі, журналісти запитали про це, чи це реально, чи це можливо. Вона однозначно сказала ні, що це не може бути, але зараз ми бачимо, що складаються так обставини, що німецький бізнес насправді дуже просить, аби відновити постачання російського газу, бо, як ми бачимо, що зараз зайшли в глухий кут перемовини із Катаром про постачання газу, ну і також теж є побоювання, що американський газ, яким зараз користуються у Європі, це все ж таки може стати таким елементом тиску на європейців, і все ж таки ось ця нестабільність, ця непередбачуваність зараз американської адміністрації, вона є таким важливим фактором, на який зважають у Європі. То, з вашого погляду, чи насправді це реально, що Європа може повернутися до цієї голки російського газу?
Ну, мені складно зараз уявити, що це буде саме трубопровідний газ. Це, скоріш за все, історія надзвичайно віддалена. Теоретично можливо все.
Теоретично можливо, що Сполучені Штати отримують контроль над газогоном і в майбутньому будуть його використовувати і заробляти на цьому. Тобто російський газ іде газопроводом, який контролюють Сполучені Штати, і цей газ купують європейці.
Мгм.
Ну, він буде дорожчим, тому що американці ж захочуть на цьому заробляти, це ж очевидно. Да? Але така історія, ну, теоретично вона може мати місце. Але я насправді в неї не сильно вірю. Чому? Тому що повинно пройти дуже багато часу, дуже багато часу, доки європейці знову зможуть хоча б мінімально якось довіряти Росії.
Мгм.
Ну, слухайте, ну це наївно, якщо, наприклад, завтра там завершується гаряча фаза війни, яку веде Росія проти України, наприклад, там через місяць, ну таке там стале перемир'я, там 3 місяці, і європейці повертаються до закупівлі газу. Ну, воно буде виглядати як абсолютно непродуманий крок. І, до речі, європейцям це складно буде швидко зробити. Вони ж переорієнтували дуже сильно, власне, свої інтереси на інших якихось постачальників цього газу. Тому я думаю, що вони як мінімум будуть вичікувати достатньо довгий період часу, а з кожним місяцем потреба в російському газі буде ставати ще меншою. Вона і так зараз в багатьох країнах нульова, ну вони відмовилися. Тут є проблема глибша. Розумієте, можна офіційно відмовитися, і вони це зробили, від трубопровідного газу, але купувати скраплений.
Скраплений. Ну, мова йде, до речі, навіть про цей скраплений газ.
Але вони його купують. Європа купує скраплений російський газ. Це відома історія. І тут два варіанти. Перший варіант – вони продовжують це робити надалі, і Росія більше вкладається в скраплений газ, або вони починають більше купувати американського. Ну, Трамп про це постійно натякає. Ви повинні купити, ви повинні зробити, але тут треба не просто говорити, це треба підтверджувати певними діями. Я думаю, що Трамп просто хоче спочатку, якби хоча б, ну, знаєте, так поверхово вирішити питання російсько-української війни, а потім до цієї історії з газом він повернеться. І логіка в нього буде, скоріш за все, така. США будуть частиною НАТО, США будуть захищати Європу, але, ну і далі буде перелік того, що європейці повинні купити. І скраплений газ там буде, американський скраплений газ там буде стояти на першому місці. Тому тут поки така не дуже проста історія, і з великою ймовірністю європейцям ну, рано чи пізно прийдеться обирати, де що купувати. І мені здається, що навіть через політичну позицію, принаймні при нинішньому керівництві Європейського Союзу, а воно надовго прийшло, давайте не будемо забувати, що вони не на рік прийшли, вони навряд чи повернуться до якоїсь активної співпраці з Російською Федерацією. Це надто небезпечно, і вони не захочуть наступати на одні ті ж самі граблі в найближчий час. З іншого боку, нам почивати на лаврах, як то кажуть, не варто. Бо в Європі залишаються країни типу Угорщини, Словаччини, які будуть, знаєте, оце тиснути, які будуть викручувати руки, які будуть вимагати транзиту газу, транзиту нафти, ще якихось таких речей. Тому до таких, ну, історій нам слід підготуватися.
Ну, ми зараз повернемося ще дійсно до таких країн, як Угорщина і Словаччина, але є така більш приємна <laughs> новина і більш приємна історія, що Фрідріх Мерц на посаді вже канцлера Німеччини, ймовірно, перша країна, яку він відвідає, буде, власне, Україна. Ми зазвичай дійсно надаємо багато уваги, звертаємо, куди лідер, ну, зокрема, наприклад, якщо це лідер Франції чи Сполучених Штатів Америки, це багато про що говорить. От, власне, як ви оціните те, що дійсно Фрідріх Мерц може приїхати спершу саме до Києва?
Я оцінюю це як ну, такий, знаєте, дуже імовірний сценарій розвитку подій. Мерцу насправді ця історія чисто політтехнологічно, там, піарно, дуже непогано може зайти. Дуже непогано. Тому що, дивіться, Мерц же ж, ну, з одного боку, він, очевидно ж, думає там про Німеччину і так далі, а з іншого боку, судячи з його заяв, він хоче, щоб Німеччина повернулась. Як там пишуть в Штатах, America is back, да? То точно так же хоче і Мерц. Тому що за часів Шольца, в силу різних причин і об'єктивних в тому числі, лідерство Німеччини в Європейському Союзі піддали серйозним сумнівам. І зробив це Макрон, в тому числі, який скористався можливістю, немає вже фрау Меркель, і значить, він почав активно там проявляти ініціативу і перетягувати ковдру цього лідерства на себе. Є Мелоні, яка, може, не така активна, як Макрон, але вона точно є орієнтиром для, ну, як мінімум, там, кількох країн Європейського Союзу. Мерцу треба все це повертати. І найкращим способом, ну, тут, звичайно, повинна бути активна зовнішня політика, яка буде свідчити про, в тому числі, геополітичні амбіції Німеччини. І візит в Україну ще й на 9 травня. Я, правда, бачив дискусію, що багато хто писав, навіщо ми беремо саме 9 травня, це ми якби підлаштовуємося під росіян.
Так, бо тут питання 8 травня чи все ж таки 9, так?
Дивіться, я прекрасно цю дискусію розумію, абсолютно підтримую, як тільки ця ідея виникла взагалі багато років назад про 8 травня, ну, коли весь цивілізований світ це робить. Але в даному випадку, ну, давайте компроміс, хай він приїде 8-го, 9-го. Треба і 9-го. 9-го це треба зробити виключно, це не підлаштування під Росію, боронь Боже, да, як то кажуть. Це чисто технологічний хід повинен бути з боку України. Показати, хто припреться в Москву і хто приїде в Україну. Оце важливий дуже момент. Розумієте, ми, на превеликий жаль, ну це об'єктивна реальність. Можливо, зараз мої слова не всім сподобаються, але ми в попередні роки частково втратили скажімо так, знаєте, от значення і роль України, в тому числі як країни-переможниці у Другій світовій війні. На жаль, на жаль. З 19-го року з цим взагалі жахлива була історія, тому що про історичні теми там не дуже любили говорити. А нам треба було цього не втрачати і постійно підкреслювати. І от зараз, я так розумію, що історія з 9 травня – це в тому числі і певний натяк, що, шановні, ніяка Росія в Другій світовій війні не перемогла. В цій війні переміг Радянський Союз. І Україна понесла одні з найбільших втрат. В Радянському Союзі була лише одна республіка, яка понесла більші втрати, ніж Україна. За дивним збігом обставин це Білорусь. Але там давайте не будемо забувати, що Білорусь просто менша. От в чому суть. Да? І тому там масштаби втрат, вони були більш наочніші. А друга була Україна, і це писали навіть в радянських енциклопедіях, підручниках там, і монографіях про Велику Вітчизняну війну. Тому хай Мерц приїде, не знаю, можливо, ввечері 8-го і побуде тут 9-те число, але для нього цей візит важливий, тому що він може таким чином дати відповідей на багато питань. І слухайте, так він же знищить головний наратив. Наратив росіян про якусь перемогу над нацизмом, типу сучасним, який типу в Україні. Тут приїжджає канцлер Німеччини, який, я переконаний, зможе сказати, що Німеччина багато років розуміє відповідальність, да, там, за дії нацистського уряду, і зробити це в Україні і провести паралелі з сучасним нацизмом, який знаходиться якраз просто північніше від України, ну це дуже гарна для Мерца може бути історія. А якщо він ще й приїде і дійсно щось розкаже про Тауруси, ну, мені здається, рівень там лідерства Німеччини, ну, він дуже серйозно зросте.
Ну, ми дійсно бачимо, що хто зараз вважається лідером Франції і Британії, оскільки вони зараз таку несуть за собою найбільшу лепту з приводу безпекової ситуації у Європі, з приводу допомоги Україні. Ну і дійсно, з вашого погляду, наважиться зараз Фрідріх Мерц все ж таки реалізувати ті свої обіцянки щодо Таурусів? Ну, принаймні, я розумію, що, можливо, це не такий швидкий процес, бо завжди це вимагає багато узгоджень. Бачимо, що зараз Борис Пісторіус каже, що це все не так просто, але все ж таки ми пам'ятаємо, власне, я думаю, що для більшості українців Фрідріх Мерц запам'ятався саме тим, що він висловлювався про потребу надати Україні Тауруси. Ну і ось з останніх заяв він теж говорив про те, що це посилить позиції України на перемовинах. То чи отримаємо ми такий подарунок? Бо складає всі карти, <laughs> оскільки перший візит, День перемоги,
Ну, було б непогано. Ну, слухайте, було б непогано. Да, дивіться, було б непогано. Я розумію, ви правильно зазначаєте, що там технічні моменти, і на це вказують і в середовищі німецького політикуму, але ж можна зробити спочатку політичну заяву, що ми прийняли рішення, а потім хай вони надійдуть там за пару тижнів чи навіть там за місяць, але головне, щоб була політична заява.
заяву, власне, так.
Причому, знаєте, Росія же, по суті, постійно підкидає таким країнам, як Німеччина, додаткові аргументи. Хтось каже, Тауруси – це ну, зброя атаки, це правда.
Але дивіться, Мерц же може сказати, ми їх даємо для того, щоб знищувати установки, які б'ють по українським містам. Вони не будуть бити по Москві, ну там по житловим будинкам, вони не будуть бити там по якимось іншим російським містам, вони будуть бити по військовим об'єктам і військовим установкам. Там Іскандерам, наприклад, щоб вони не запускали ракети по Україні. Я поки оцінюю як достатньо високу ймовірність, принаймні активізації цієї теми. І оскільки Мерц вже багато про це говорив, ну йому якесь рішення прийдеться приймати. Головне, щоб вони зараз все ж таки закінчили формування уряду, там не виникло ніяких, знаєте, несподіванок, і він тоді міг приїхати, власне, в Україну і цю заяву зробити. Мені здається, що вона піде на користь всім, і Німеччині, і, очевидно, Україні, і вона деякою мірою навіть може, знаєте, бути елементом взаємовідносин між Європою і Сполученими Штатами Америки. Тобто, знаєте, Мерц може бути політиком, який на фоні інших політиків, і передусім Дональда Трампа, продемонструє, що він не боїться приймати такі рішення. Тобто він більш сміливий, да? Він не за те, щоб там давайте, аби там не стріляли, якось там замиримося. Да? Він вважає, що це треба робити з позиції сили. Є, до речі, ще один варіант, теж для нас непоганий. Мерц може приїхати і сказати, що якщо Росія впродовж там місяця, наприклад, да, не завершує війну, там не буде перемир'я, ми передаємо ракети Україні. От, можна так зробити. І сам факт оголошення, але з конкретною датою, з конкретним дедлайном. Це, до речі, чого не робить Трамп. Ну, він каже, що я якийсь дедлайн поставив, йому журналісти відразу, які, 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 які. Ну, це так було смішно дивитися, як вони там. А він зробив вигляд, що він вже не тут, да, що він вже кудись там, ну, іншим про щось думає. А Мерц може чітко сказати, ну, там, 3 тижні, 2 тижні, там, місяць. От що Росія не робить, значить, Україна отримує Таурус. Ну, скільки можна, слухайте, це ж, ну, жахіття просто те, що роблять росіяни. І це буде теж дуже класна історія. Так що тут перспективи, в принципі, є, ну, але головне, щоб вони зараз швидко в Німеччині все там завершили і почали вже працювати. Бо поки це заяви такі, знаєте, ну, які не підтверджуються якимись конкретними діями, бо нема повноважень.
Ну, власне, ми будемо сподіватися все ж таки, що все складеться і дійсно те прагнення від Фрідріха Мерца вивести Німеччину в лідери стане реалістичним. Пане Ігорю, я вам надзвичайно вдячна за виділений час і дякую нашим глядачам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на YouTube канал Ігоря Рейтеровича, називається він «Цинічна політика». Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь також і на YouTube канал Прямого. Це буде допомагати поширювати україномовний і об'єктивний контент на теренах YouTube. Бережіть один одного, якщо маєте можливість, не забувайте донатити. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!
Героям слава!